Уже понад 2 роки в Україні працює проєкт «ВRAMA», мета якого – протидіяти російській пропаганді на території України. Раніше цей проєкт називався «MRIYA». Від початку діяльності проєкту користувачі надіслали понад 100 тисяч лінків на джерела, які, на їхню думку, необхідно заблокувати. Із них 26 тисяч уже заблоковано. Це ютуб-канали, телеграм-канали, інстаграм-сторінки, що містять фейки та пропаганду.
В нашому інформаційному війську вже налічується більше 150 тисяч підписників. Учасники та небайдужі громадяни можуть надсилати в чат-бот ВRAMA лінки, так, на джерела, де вони побачили присутні фейки або пропаганду, або протиправний контент. І потім модераторами перевіряються дані джерела. Якщо там вбачаються дійсно фейки проти пропаганда або протиправний контент, вони в подальшому надсилаються в телеграм-канал ВRAMA, де наші підписники надсилають відповідно скарги, так, або гнівний коментар, і в подальшому це джерело йде на блокування.
Основним завданням проєкту є захист медіапростору від російської пропаганди, блокування каналів поширення дезінформації, протиправного та забороненого контенту.
Якщо взяти Чернігівську область, ми дуже часто чули, що Російська Федерація буде наступати на північ, в тому числі на Чернігівщину. Так? От постійно, от як я бачу, кожні там 2 місяці така інформація закидується. Зрозуміло, що в населення виникає паніка, тому наша задача мінімізувати фейків і пропаганди в інтернеті і рекомендуємо нашим громадянам користуватися перевіреними інтернет-ресурсами.
Кожен українець може взяти участь у боротьбі з російськими вкидами на території України, долучившись до телеграм-каналу проєкту «ВRAMA» або написавши в чат-бот. Наразі триває робота над створенням застосунку «ВRAMA» для мобільних телефонів.
Він надає нам змогу блокувати потужні інтернет-ресурси, джерела окупанта, так, шляхом надсилання скарг. Тобто, чим більше в нашому телеграм-каналі підписників, тим потужніші джерела ми можемо блокувати. Ми всі знаємо, що війна відбувається не тільки за територіальну цілісність та незалежність, а ще й за інтернет-простір.